They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео я хотів би вам розповісти, так би мовити, про три філателістичні одиниці, котрі вийшли протягом місяця, який передує цьому відео, і на які у мене або не було часу для зйомки повноцінного відео, або ж певні, так би мовити, технічні організаційні аспекти заважали мені зробити повноцінні огляди на ці філателістичні речі. Тому це відео складатиметься з трьох частин, де я коротенько, максимально, наскільки це можливо, проведу огляд цих філателістичних речей, покажу, що вдалося зробити для власного комплекту, що входить у безпосередньо е, той чи інший комплект. І, сподіваюсь, ви отримаєте естетичне і візуальне задоволення від того, що ж все ж таки можна робити з тим чи іншим філателістичним матеріалом. І так, поїхали! Перш за все, хотів би вам розповісти про новинку, бо це дійсно новинка зі світу української філателії, котру випустила Укрпошта четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Присвячена вона безпосередньо Дню Військово-повітряних сил України, адже шосте серпня – це дата, коли наші відважні пілоти, працівники, так би мовити, військово-повітряних сил відзначають своє професійне свято. І саме до цієї дати Укрпошта вирішила видати спеціальну марку. Але сама марка має додаткову специфіку, адже присвячена не тільки нашим доблесним воякам, але і суперсучасному, так би мовити, да, максимально інноваційному, як мінімум для наших умов, винищувачу, а саме еф шістнадцять, котрий наші союзники обіцяють нам передати для того, щоб ми доволі справно, набагато ефективніше і масштабніше нищили російських окупантів, виганяючи їх з нашої землі. Звичайно, це не унікальна машина, не те, що е, докорінно змінить хід бойових дій, але в будь-якому випадку полегшить нашим воїнам свою задачу у вибитті ворога з наших територій.
Тому ця марочка присвячена як нашим доблесним пілотам і іншим працівникам військово-повітряних сил, так і майбутній потенційній передачі винищувачів еф шістнадцять, яка, якій буде передувати, звичайно, навчання, довгий процес адаптації і тому подібне. Але сподіваємось, що все ж таки ми отримаємо їх на своє озброєння і вони будуть гідно давати відсіч нашим ворогам. Ну що ж, проговорили загальне і перейдемо до конкретики. І так, сама марочка виглядає ось так. Всі вже, напевно, її бачили. Тираж цієї марочки шістсот тисяч штук. У аркуші, який ми бачимо ось, всього чотири марочки. Ніби і мало, але з урахуванням того, що вона має доволі об'ємний великий розмір в порівнянні з попередніми, всього вдалося по певним естетичним міркуванням вкласти в один аркуш чотири окремі марочки. Що ж ми бачимо на своїй марці? Бачимо тертушку, яка, е, отвори в якій зображені у вигляді е, винищувачів еф шістнадцять, на яку е, руки, я так розумію, українських вояків, українського народу натирають зловісний Кремль, да? Так би мовити, символ імперії зла. Тому е, це додатковий символізм, е, який дає можливість е, адаптувати і, так би мовити, інтерпретувати все, що в ній знаходиться, в угоду нашій е, перемозі. Номінал марочки F, тобто двадцять три гривні, плюс, ви не повірите, але шістнадцять гривень. Ну не дарма ж марка присвячена е, винищувачу еф шістнадцять. Тобто двадцять три плюс шістнадцять, загальна вартість марочки тридцять дев'ять гривень. шістнадцять гривень іде в фонд допомоги безпосередньо нашим Збройним силам, якщо не помиляюсь. Да? В будь-якому випадку доволі часто Укрпошта створює подібні випуски, де є певний благодійний внесок, який вже потім направляється на відповідні потреби або Збройних сил України, або відновлення поштових відділень, або на дрони і тому подібне. В даному випадку цей благодійний внесок шістнадцять гривень. Доволі масштабний і, як на мене, максимальний за весь той час, котрий, за який такі відповідні благодійні марочки випускаються. Ось так. Тобто символізм зашкалює. Сама марочка неоднозначна, але мені подобається. Багато критики було в її адресу. В будь-якому випадку гарний екземпляр для колекції. Не тільки тим, хто збирає марки військового часу, але будь-яким іншим філателістам. Так, марочку ми маємо. Тепер аркуш. В аркуші, як я вже казав, чотири ідентичні марочки. Маємо чудові поля. Багато людей використовували ці е, поля для е, погашення в перший день, а саме четвертого серпня. Е, були різні інтерпретації, варіації. Мені сподобалось. Сам же я цього не використовував, бо не є прибічником подібного, так би мовити, філателістичного напрямку, але доволі цікаво.
Що входить додатково в комплект? Як завжди, це ен ха ка, ка пе де і листівочка. ка пе де у нас виглядає ось так. Тут ми бачимо воїна в шоломі, тим самим <clears throat> підкреслюючи українську благочесність, силу, доблесть і тому подібне. І, так би мовити, в його забралі, да, не в забралі, а в самому шоломі е, є отвір у вигляді еф шістнадцять, через якого, який дивляться очі наших військових, наших пілотів, які з ненавистю, але й з доблестю готові знищувати ворога і окупанта, виганяючи з наших земель. Чудовий, гарний варіант для ка пе дешки, мені він дуже подобається. Е, ен ха кашка, тобто немаркований художній конверт, так само. Візуал ви бачите, все так само пов'язано з еф шістнадцять, котрий е, з гербом України перекреслює символ Російської Федерації, а саме двоголову курку. Білий, ідеальний для різних варіацій погашення, те, що треба. Ну і листівочка, яка, перепрошую, яка ідентична по художньому наповненню з ка пе дешкою, теж виглядає дуже непогано. Ось так. Що ж, <clears throat> перейдемо безпосередньо до погашення. Погашення було як у Києві, так і у всіх обласних центрах, тому почнемо з Києва, звичайно. Штемпель виглядав ось так. Можете побачити, сподіваюсь, вам видно, у вигляді з такого літачка. І під назвою «Винищувачі зла». Назва цього випуску. Нічого більше. Бачимо різні елементи, нічого зайвого, все чудово. Так само погашення було і на ен ха кашці, і, що, що важливо, на листівці. Для листів, для, на листівці для погашення було достатньо місця, адже марочку можна було трішки вище підняти і на білому фоні зробити чудовий, гарний відтиск штемпелю, що ми маємо на, у результаті. Так само погашення відбувалося у всіх обласних центрах. Мені вдалося з'їздити у місто Васильків. Дуже чудове, файне місто. Мені воно дуже сподобалось, таке е, лаконічне, невеличке, спокійне, те, що потрібно. Відповідно, відтиск штемпелю для міста Васильків, як і для будь-якого іншого обласного центру, або ж Кривого Рогу, міста Ки-, Севастополя або ер ка Крим, має ідентичний візуальний ряд. Е, тільки тут ми бачимо Васильків, відповідний індекс. Так само. Дуже гарне, до речі, місце біле. Я побачив у одної з колег, як вона це використовувала. Дуже гарно е, можна побачити відтиск саме на такому фоні. Гарненький. Ну і так само і листівочка. Супер! Пройшовши Васильків, е, Київ, я вирішив зробити ось такий ось загальний е, конверт, на якому є чотири марочки і різні чотири відтиски штемпелю, які тримав у своїх руках. Київ, Севастополь, Крим і Васильків, які відрізняються кольором і чудово доповнює загальний візуальний ряд. Супер!
Так, також мені вдалося взяти приватний випуск великого конверту формату це п'ять. Хотів спочатку пустити його поштою, але вирішив не квапитись і залишити для себе. Обов'язкове погашення усіх марочок за усіма філателістичними стандартами, перепрошую, і збоку, для того, щоб більш яскравіше, більш краще було видно відтиск. Звичайно, певні дефекти присутні, але маємо, що маємо. Не завжди відтиск штемпелю буде і може бути ідеальним. Ну, як завжди, переходимо до приватних випусків листівок, які я доволі сильно люблю, які, напевно, і або на всі сто відсотків, звичайно, по філателістичним стандартам не відповідають, мар-, не відповідають як марці, так і самій листівці, щоб створити е, необхідно важливий і стандартний карт-максимум. Але маємо, що маємо. Тематично супер, тому колекція поповнюється саме такими екземплярами. Ось. Супер. Ну, тут, мені здається, прям все в точку, як марочка, так і зображення на листівочці. Гарно, гарно виглядає. Доповнює марочка листівку. Ну і тут так само еф шістнадцять і еф шістнадцять. Так, все. Ось це перша частина відео, в якій я вам зробив невеличкий коротенький опис того, що вдалося погасити до нової марки під назвою «Винищувачі зла». А тепер переходимо швиденько до другої частини. І так, друга частина присвячена марці, яка вийшла перед винищувачами зла, а саме двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, і присвячена працівникам Служби безпеки України. Ця марочка є завершальною, як мені відомо, в серії «Слава силам оборони і безпеки України». Ось так вона виглядає. До речі, для того, щоб освіжити пам'ять, ось є аркуш до неї, шість ма-, п'ять марочок і чудовий, так би мовити, купон, де зображено Центральний офіс Служби безпеки України. І для нагадування покажу вам попередні випуски, для того, щоб ви зрозуміли, що вони візуально і художньо відрізняються, але тематично, да, зображення самих малюнків на марках і поля, відображення полів є однаковими по сенсу для того, щоб серія виглядала логічно. Так, ось так вони виглядають. Супер. Зробив різні собі варіації одно-, одиничних марок. Так само зробив собі різні варіації погашення е, і відтиски штемпеля. Адже сама марочка коштувала доволі дешево, двадцять три гривні, без благодійного внеску. Відповідно, так би мовити, душа розкрилася, її креатив взяв гору, і можна було зробити різні погашення. Так, як завжди, комплект.
Ен Ха Ка з зображенням працівника Ес Бе У. Супер, лаконічно, гарно. Ка Пе Де ідентичний до Ка Пе Де е, з попереднього випуску, а саме Головного управління розвідки, теж формат Це шість. Нагадаю, формат для е, конверту Ка Пе Де е, Гвардія наступу був з ідентичним зображенням, але формату Це п'ять. Ну і листівка. До речі, листівка – це як окремий вид мистецтва у цій серії. Мені вона найбільше подобається з усіх інших елементів даної, так би мовити, колекції. Е, Все супер, гарно, символічно, захищено. Не знаю, дивлячись на цю листівку, і, до речі, не тільки на цю, я взяв для прикладу, щоб ви порівняли і згадали листівки інших випусків. Ось, наприклад, Головного управління розвідки, супер. І Гвардія наступу, де у нас була Національна гвардія, поліція, прикордонники. В принципі, ці листівки вселяють у мене максимальне естетичне задоволення, і я, дивлячись на них, відчувається там захищеність, да, яку мають е, відчувати українці як в межах України, так і за кордоном, але й небезпечність, яка вселяється у душі і серця наших ворогів. Супер! Е, показую вам, адже отримую максимальне задоволення від перегляду саме цих листівок. Ось так. Так, далі. Це у нас листівочка. Що маємо далі? Звичайно, погашення штемпелем у місті Києві. Ось так. Так як доволі дешевий випуск, да? У, у, у порівнянні, так, то можна було зробити різні варіації. То ось так виглядає сам відтиск, лаконічно, гарно, все на ньому видно, без огріхів. ка пе де ен ха ка. Ось з такими купонами ще ми мали, з, вірніше, з полями, да? ка пе дешку і ен ха кашку. Ну і з купонами. Так само ка пе де і ен ха ка. Гарна варіація летить у колекцію. Відповідно, ми зробили карт максимум. Ось. Достатньо місця, були різні варіації, де можна було розмістити цю марочку. Як на мене, тут найоптимальніше. І відтиск штемпеля виглядає шикардосно, як каже один відомий український блогер, теж зі світу колекціонування. Що далі? Е, з самого початку був взятий мною конверт формату це п'ять, на який був наклеєна ось перша, так би мовити, серія марок з, з серії «Слава силам оборони і безпеки України» з відтиском штемпеля, і вирішив пододавати на неї всі ті марочки, всі відтиски штемпеля, які були в у цій серії. Як на мене, виглядає дуже гарно. Дуже гарно, завершено і буде окрасою будь-якої колекції.
Ідучи до приватних випусків, почнемо ось з цієї, з цього раритету, так би мовити. Е, мій колега, друг, не, не друг, а доволі гарний знайомий з Миколаєва, так, е, зробив, проявивши креатив, такий чудовий конверт, доволі обмеженим тиражем. На нього в свій час, коли вийшла марка Головного управління розвідки, наклеїв її, зробив відтиск штемпелем Миколаєвом, як ви бачите, так? А потім я вже, будучи в Києві, отримавши її на руки, приклеїв останню марочку з серії, зробив теж відтиск. Мені здається, виглядає дуже гарно. Ну і зображено керівник Служби безпеки України Малюк і керівник Головного управління розвідки Буданов. Такі чади, да? Ну, всі, хто в темі, зрозуміють. Гігачади. Супер. Е, с... Також вирішив приклеїти цілий аркуш і зробити відтиски штемпеля на ньому. Правильніше погасивши цими відтисками кожну марочку, що було, як передбачають філателістичні стандарти. І останнє – це е, приватний випуск листівок. Ми зараз вам, вірніше, я вам зараз покажу. Ось вони перед вами. Ідентичні вони по певному наповненню з попередніми випусками, особливо цей. Ви, напевно, пам'ятаєте і можете пам'ятати ось це поле для Головного управління розвідки, Національної гвардії і тому подібних, тобто узагальнена гвардії наступу. Достатньо місця, гарно. Тут зайвого не потрібно говорити, просто варто насолодитися тим, як креативно підійшли люди до створення цих листівок. Звичайно, ці фотографії робили не вони, але взявши з вільного простору, зробивши певні зусилля, створили такі ось шикарні речі, які можна потім було використати для погашення. Ось так. Так. На фоні, да, Михайлівського собору, так? Якщо не помиляюсь. Працівники Служби безпеки України небезпечні. Максимально. І, звичайно, для ворогів. Ну і останнє. Ось так. В принципі, на цьому другу частину теж завершуємо. Е, тираж мільйон сімдесят дві тисячі. Вийшло двадцять сьомого, ой, двадцять шостого, так, якщо не помиляюсь, липня. І є завершенням серії «Слава силам оборони і безпеки України». Дякую за увагу і переходимо до фінального невеличкого, е, вірніше, невеличкої третьої частини. Ну і остання частина стосується найменшого комплекту, але не менш цікавого. Це відео знімається сьогодні, сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року, і, як ми пам'ятаємо з першої частини, саме шостого серпня святкується День військово-повітряних сил, тобто повітряних сил Збройних сил України.
Доволі неочікувано для усіх філателістів вчора пан Смілянський анонсував вихід саме вчорашньою датою нового відтиску штемпелю, для, який присвячений Дню повітряних сил Збройних сил України. Так, вчора ми бачили багато фотографій, відео, там, де цим штемпелем доволі специфічно, я би сказав, відбулось погашення е, філателістичного матеріалу. З ним візуально ви можете ознайомитись, та тут збоку відео буде саме зображення. Е, Залишаю критику і аналіз цього способу гашення на розсуд шановним підписникам і оглядачам даного відео, але перейдемо до суті. Так як вчора це відбувалось погашення, воно проводилось в секретному місці, відповідно, доступу простим філателістам було зась. В зв'язку з цим пан Смілянський цей штемпель дав в, так би мовити, в обіход саме сьогодні, сьомого серпня, для того, щоб усі, хто мав бажання, зробили відповідне гашення, зробили собі П П, тобто відправлення почтою, одним словом, насолодились креативно по максимуму. Звичайно, під це доволі специфічно, адже на штемпелі видна дата шостого серпня дві тисячі двадцять третього року, а доступ він е, прийшов саме сьомого серпня. І відправка, там, наприклад, поштою листівок чи картмаксимумів, чи е, конвертів е, має певну, е, так би мовити, неоднозначність з урахуванням невідповідності дат, але, знову ж таки, маємо, що маємо, насолоджуємось тим, чим є. І так, е, я собі зробив погашення винищувачами зла е, конвертів, листівок е, і відправив їх почтою собі, тобто зробив певне П П, да, в зв'язку з цим його візуально надати до вашого огляду не можу, але зробив, взявши старенькі дві тисячі двадцять другого року марочки, да, з серії Збройні Сили України, відповідно, і конверт, і листівочку. Прийшлось порвати декілька брелоків, але мені здається, за рахуванням того, що ми отримали в фіналі, це того вартувало. Ось так виглядав сам штемпель. Нічого особливого, дуже схожий на елементи штемпелю попередніх марок, там присвячені Службі безпеки України, Головному управлінню розвідки, але, як на мене, доволі гарно, лаконічно. До, до речі, завжди говорю слово лаконічно, але тут дійсно присутня справжня лаконічність. День повітряних сил Збройних сил України, ось така марочка з нашими пілотами і відповідний конверт. Супер. Ну і листівочка. Листівочка, котра легким помахом руки перетворилась у карт-максимум. Листівочка, марочка, відповідне погашення. Ось так.
Відтиск штемпелю більш-менш ідеальний, гарний, тому це теж летить у колекцію. Гашення відбувалося сьогодні на головному почтампі, тому всі, хто мав змогу, прийшли, а хто не мав змогу, змогу і взагалі не знав про наявність такого штемпелю, матимуть можливість купити їх у перекупів і інших, так би мовити, шановних продавців в певною кількістю, з певною кількістю надбавки до ціни. Ну що, в принципі, це все, що я хотів вам розповісти в цьому відео. Не знаю, наскільки воно вийшло лаконічним. Ставте лайки, або ж дизлайки, або, як завжди вам кажу, не ставте дизлайки, а пишіть, що вам не сподобалось. Кажіть, які елементи, які філателістичні речі вам були до душі, що пройшло повз вас, що ви поклали в колекцію, що ні. Чи сподобалось вам це відео загалом? Звичайно, підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання на які буде в описі. І зустрінемось, як завжди, на наступній колекційній сповіді.